Степан Ленкавський в історії ОУН. Документи і матеріали. Частина перша. В Івано-Франківську відбулась презентація одноіменної книги. Її упорядник – голова обласної ради та доктор політичних наук Олександр Сич. До видання увійшли унікальні документи про відомого ідеолога і провідника ОУН. Більше у наступному сюжеті.
Невідомі, маловідомі або ж частково десь опубліковані. Саме такі документи увійшли до книги «Степан Ленкавський в історії ОУН. Документи і матеріали. Частина 1». Видання охоплює період від 1904 року і до 1944, коли той вийшов з концтабору Аушвіц.
Очевидно, що найбільш цікаві вони будуть тим, хто перебуває в контексті історії ОУН, хто знає там деталі, нюанси там, і тому подібне. Окрім, звичайно, документів про самого Степана Ленкавського, цікаві документи, тому що, от, скажімо, його участь в діяльності Української студентської організації в Станиславові.
Серед зібраних документів упорядник видання Олександр Сич називає декілька феноменальних. Для прикладу, вперше опубліковано в перекладі з польської «Справа конгресівців».
Це судова справа польської влади проти 6 членів ОУН, які брали участь у заснованому Конгресі українських націоналістів. Тільки за те, що вони були членами ОУН і брали участь в цьому конгресі. Не за якісь конкретні проступки. Бо, як правило, перед тим поліція там ловила за там, чи за розклеєння листівки, чи за організацію якоїсь там демонстрації, чи за напад якусь там на якусь установу польську. Ні, просто за те, що вони були членами Конгресу українських націоналістів.
Ще один документ, який з-поміж інших виділяє Олександр Сич, спогади Василя Чижевського про діяльність ОУН під час першої більшовицької окупації Галичини.
Василь Чижевський – особистий кур'єр Степана Бандери до підпільного проводу ОУН в Україні. Переходячи кордон, його захопила чеська поліція, коли він переходив чесько-німецький кордон, і передала НКВД. НКВД його завербувало і післало назад за кордон, в тому числі з метою заманити в Україну Бандери. Служба безпеки ОУН розшифрувала його, щоб ви розуміли, наскільки потужно працювала Служба безпеки ОУН, вона тягалася з НКВД. Розшифрувала його і допитувала. І окрім всього іншого, він розповідаючи про те, що він здав НКВД, там, які завдання отримав від НКВД.
Напередодні, розпочинаючи з 2022 року, Олександр Сич видав 4 томи творів Степана Ленкавського та окремою книгою автобіографію ідеолога Організації українських націоналістів.
Зазвичай праці джерелознавчі складніші. Опублікування джерел потребує спеціальних фахових знань, і це дуже кропітка праця. І це можливість майбутнім читачам без посередника дізнатися і побачити ту епоху. Тому що коли ви читаєте монографію чи підручник, ви читаєте її, ви бачите події через рецепцію автора, тобто він вибрав щось, що вважав найголовнішим, найцікавішим. А тут є джерела.
У планах творців книги до кінця року випустити другу частину збірника документів і матеріалів з історії ОУН та життя Степана Ленкавського.